Дивимося Самар, дев'ятнадцяте серпня. Загроза ракетних або шахедних ударів. Е, Самар, чомусь місто е, в печалі будуть, будуть ем, сльози в домівках у людей. І це будуть жінки переважно. Але я не бачу загрози ракетної або шахедної. Це може не бути пов'язано у вас в місті з ракетами, а щось таке буде, що ваше місто буде, ж- жінки будуть дуже в такому розпечені, роз, да, такі розпечені, розстроєні.